Всім привіт! Сьогодні без алмазки, без поробок, без саду. Сьогодні наша кухня. Покажу спочатку, як кухня виглядає наша, <laughs> щоб розуміли. Ось на цих стінах були по два, по три ряди плитки. Ми це все збили. І ось тут, попри цю стіну буде, тут буде стінка, така мебель, плитка, тут духовка, тут буде посудомийка і посудомийка. Тож проводили воду сьогодні. Довго ми чекали на цю фірму. З фірмою теж там були казуси, тому що замовляли одну, то було досить дорого. Знайшли іншу фірму, набагато дешевше, але досить довго чекали. І ось вони вже провели нам сьогодні врешті труби на воду, на гарячу воду і на холодну воду. Ось це ради того, щоб провели ось цю трубу, щоб вони були тут якихось 3 години. Це треба було заморочитися. Зараз я покажу. Підемо зараз в підвал, покажу, що в підвалі, де воно виходить. Ну що, ось з підвалу виходить вода. Ці труби під'єднані до води у нас у підвалі. Кела. Ось тут стоїть у нас кран, ось вся точка, де під'єднано. І наша пральна машина тут у підвалі. І тут так само знаходиться сушка, щоб в кімнатах там наверху місця багато не займало. Тут вільне приміщення, тож ось сьогодні попрацювали на славу. Так що труби вже є, і наступного тижня будемо розмовляти з майстром нашим стосовно кухні, стосовно стін, і потім з електриком стосовно розеток. Так що ось такий коротенький звіт. На даний момент все. Всім дякую і всім па-па-па-па.